Благодійники та волонтери Шведського центру допомоги в рамках візиту в Україну зустрілися з головою Волинської обласної військової адміністрації Юрієм Погуляйком. За великий внесок і постійну підтримку українського народу він вручив їм нагрудні знаки подяки та почесні грамоти. Натомість благодійники у знак вдячності та поваги передали Юрію Погуляйку власний волонтерський шеврон.
Дозвольте символічно від Шведського центру допомоги маємо ось таку наліпочку від усіх нас.
Буде знаходитись тут.
Han kommer til å sette inn svensk hjelpsenter der.
А на додаток голові Волинської обласної військової адміністрації презентували ще й прапор з іменним автографом генерала головного управління розвідки Кирила Буданова.
Det er Kirilo Budanov og øverstepresten som har signert flaggen, og vi vil at han skal få den der flaggen.
Пану Погуляйку.
Så til Погуляйко från general Budanov.
Будет находиться тоже тут.
Han kommer til å lämna den här också.
Ну, давайте зробимо фотографію з прапором.
Музей, давайте.
Сергій Олександрович, давайте.
Юрій Погуляйко відзначив, без підтримки, яку надає Шведський центр допомоги волинським військовим і вимушено переміщеним особам, було б дуже скрутно.
Tack så mycket.
Дякую велике, що ви робите не тільки для наших військових, а взагалі для нашої держави.
Vi tack.